У Черкасах підкорювали водну стихію. Тут спортсмени визначали кращих поміж себе на відкритому кубку області з веслування на байдарках і каное. Учасники змагалися за призи першого олімпійського чемпіона Черкащини Андрія Хіміча.
Ще не вмерла України.
Таке патріотичне відкриття першого в сезоні чемпіонату області з веслування. На плацу кращі спортсмени Черкащини. Першим підкорювати водну стихію береться 14-річний Олексій. Він веслувальник із дворічним стажем.
Хочу в цих змаганнях відстояти честь Черкаси і здобути золото. Треба гарно вибрати свою позицію і дивитися за своїми суперниками.
А для Кості ці змагання швидше розминка перед чемпіонатом України. Хлопець уже здобув в актив Черкас чимало нагород. Каже, кожна перемога коштувала йому чималих зусиль.
Кожного дня хотіть прийти на тренування, займатися своїм, ну, любимою своєю справою. Також це тренування, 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 мотивація – це саме головне. Все, поїхав розминатись.
Із берега за спортсменами пильно стежить перший олімпійський чемпіон Черкащини. Для Андрія Хіміча ця першість як машина часу. Каже, досі пам'ятає смак олімпійської перемоги.
Гордий, що ми привезли медалі Радянському Союзу, а я в Україні і Черкащині. В цьому році, 22 жовтня, буде 50 років, як я став олімпійським чемпіоном. От. Це як будто би сьогодні.
Спортсмени міряються силами на дистанції 200, 500 і 1000 метрів. Змагаються веслярі за місця у збірній області та перепустки на чемпіонат України. Серед змагальників, каже директорка школи з веслування, не лише юні веслярі.
Наш тренер-викладач Тертична Анна Володимирівна сьогодні стартує в каное, в жіночому каное. І тренер у нас Адушкін Роман також змагається серед чоловіків. І це чудовий приклад для своїх вихованців, що наші тренери гідні виступати і можуть виступати.
Урешті кубок олімпійського чемпіона Андрія Хіміча виборює черкаський спортсмен Назар Махінько. Нині переможці змагань уже готуються до чемпіонату України, який відбудеться вже 18 травня. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.